ТУТ.ІНФО, Юрій Черемис, Андрій Олексійович.
Конечно.
Это саме, ну, от ви сьогодні, в принципі, один, хто приїхав до Новобужан зі своїми предложеннями. Як ви вважаєте, чи буде зрушення в цьому процесі?
Ну, во-первых, э, я понимаю людей, которые здесь вышли, да, потому что я сам езжу по этим дорогам и понимаю, насколько это сложно. Во-вторых, я также хожу по кабинетам и понимаю, насколько там сложно решить даже малейший вопрос. Но все равно нам нужно будет делать выводы. Поэтому я внес конкретное предложение, э, чтобы в- наконец-то решить эту проблему. Первое – это создать инициативную группу, которая вместе со мной попадет в три ведомства, которые могут решить этот вопрос. Министерство транспорта, Министерство финансов и Укравтодор. Да? С кон- и и мы должны получить конкретное решение по всем этим вопросам. Если мы не увидим конкретных э, решений, я также готов возглавить и уч- принимать участие непосредственно в акциях по перекрытию дороги, потому что иначе я буду понимать, что других решений не будет. Пожалуйста.
Е, Сьогодні ми зібралися на акцію протесту по поводу неможливості зовсім їздити по нашим дорогам. Траса Н одинадцять зовсім непридатна до е, проїзду. Е, На сьогоднішній день, е, зробивши акцію протесту, до нас приїхав е, наш народний депутат е, Вадатурський Андрій Олексійович. Е, Прийняті рішення, е, ну, е, ми прийняли рішення, е, що до, п'ят- до наступної п'ятниці ініціативна група разом із нашим депутатом е, відвідає Київ, де е, будемо добиватися справедливості і якихось конкретних рішень по відновленню і ремонту нашої дороги. Е, на Після п'ятниці ми хочемо знову оповістити всіх по даному питанню прийняті рішення і будемо е, думати, як нам далі поступати е, в даних умовах нашого життя.
Зберемося тут. І з теплими вещами.
Чого Янукович проїхав на Ніколаїв, ночі пригнали техніку. Кого? Такого я їхав, я їхав туди, їхав назад днем.
Ребята, все.
Що?
Це ж,
Та що ви розказуєте?
Вот должно быть четко все.
ребята, я вам хочу, ребята, я вам хочу донести одну інформацію.
Дорогу не слали, но
Послухайте, послухайте одну минуточку.
Давайте по очереді хтось один, да.
Я хочу вам сказати, що собиратися безконечно тут просто, щоб пожати друг другу руки, нема смисла. Із сел їхати з дальніх, з Михайловки, там, із е, Шевченко, з Миролюбовки люди поприїжджали. Це не дешево. Перше, у нас ми не всі такі свободні, що е, сів і приїхав.
Давайте ми тоді ще місяць пройде ще.
Дайте сказати, дайте сказати. Перше, друге, нам треба збиратися під конкретні дії. Я думаю, що дивіться інтернет, Юра Черемис, ми будемо просити цю людину, щоб він розповсюджував інформацію. Правильно? Це друге. Третє. Денис Олександрович дав правильне предложення ще раніше. Чому ми так довго не собирались? Нема смисла просто собиратися. Надо собиратися нам під определенну погоду.
Було б давно вже смисл.
Тому що толку з того, що ми той раз вийшли. Люди пообіжали полями і все. Понимаєте? Це я що хочу сказати. Що якщо потім собиратися, то треба опять підібрати такий момент, щоб ми зробили резонанс, а не просто тут побігали, покричали.
В п'ятницю буде якийсь результат. Ну, до п'ятниці. По, по срокам, виходить, або в суботу ініціативна група, хай це буде п'ятнадцять-двадцять чоловік, соберемося, чи в адміністрації, чи в мерії, чи в Домі культури, тобто нам двері відкриють у будь-якому поміщенні.
Без разницы.
Дали інформацію по событию київським. І потім приймаємо, чи в понедільник тридцятого, чи першого, чи другого грудня, там, ми вже організовано там техніку, там, буржуйки, там якийсь вагончик ставимо, вже, ну, якщо вже дійсно нас не почують.
То есть тридцятого ми повинні зібратися.
Днів за три, чотири, п'ять, щоб не так, як там бистро,
Да.
Бо щас,
скоро, щоб усі це почули, поняли, потім
Давайте домовимося.
бо щас ми все обходили,
собратися вже активно.
Ні, тоді ми почнемо протягувати.
балакали про групу двадцять чоловік, які будуть блокувати.
Давайте.
Їх же ж треба і кормити, їх треба дровішка привезти, же ж зима йде, щоб якщо вже дійсно заблокувати.
Да, да, тут не все так просто.
Це треба все організувати.
Вже і протокол написали.
І ці п'ятнадцять чоловік,
А я вважаю, що не треба оттягувати. Понеділок — це должен останній срок собрання.
та можна в суботу вже по ітогам Києва, вже в суботу можна зустрітися.
У понеділок, да, в понеділок збираємося.
Угу.
І в понеділок збираємося, я думаю, що в районній раді саме краще. Підписи ми збираємо по ремонту капітальному дороги. Якщо сьогодні йде ініціатива з Баштанки, то ми повинні теж, як кажуть, відкликнути, тому що в нас сьогодні, ви бачите, що тридцять кілометрів зона отчуждення в будь-яку сторону, що на Ніколаїв, що на Дніпропетровськ, що на Вознесенськ, у нас дороги немає. Її ремонтувати необхідно. І сьогодні нам необхідно отримати гарантії про те, що ті кошти, які сьогодні можна виділити, в цьому році освоїть, ми повинні ямковий ремонт забезпечити, а капітальний ремонт в шістнадцятому році провести, щоб в бюджеті держави на шістнадцятий рік було передбачено ці кошти. Оце саме головне наше требування і наші побажання. Ми повинні дати людині сьогодні, яка сама ініціює це питання і каже, що вона може це зробити, значить, ми повинні цивілізовано підійти до цього, питається, да, значить, цей термін їй надати.
Питається.
І в тридцятого числа зібратися і далі вже вирішити, остаточно поставити крапку в цьому питанні.
А до цього понеділка, ось до цього понеділка, першого понеділка, то максимум підписів заносить кабінети голові районної ради.
Да.
Ні, скільки ми
Ну, максимум.
Надо, щоб понеділок до вечора вони вже
зберемо, скільки ми
Да, понеділок.
лежали, потому що иначе как бы потом.
Да. Щоб, щоб потім вівторок можна вже було з цими підписами їхати в Київ.
Я думаю, що крупні підприємства можуть зібрати на себе на роботу.
Да, да. Може і таке бути.
Наші підпорядковані.
Він же сказав цей понеділок.
Я думаю, що
Ну, вів... Це вівторок е, в Києві до понеділка підписи, а в наступний аж через тиждень, понеділок ми зустрічаємося тридцятого вже по ітогам е, того візита київського.
Да, да.
Да, тут зустріч.
Ну, ну, буде чи тут, чи може просто під'їдемо.
Ні, а що понеділок ждать? П'ятницю результат уже у нас буде.
Ні, ну в телефонному режимі.
Так, вони перезвонили нам, що все в порядку, ми не собираємось. Да?
Да.
Позвонили, що ні, ми в понеділок після обід в адміністрації засідаємо, і в понеділок всі вже тут.
Ні, нема питань. Слава Богу, у нас на сьогоднішній день зв'язок є.
У нас кожен день нам сьогодні дорогий, понімаєте? Завтра дощ піде, сніг піде завтра.
Мож- мож- можна і так.
Що, що ми будемо ждати? Це вже на дев'яносто відсотків, що дороги не буде, ми знаємо, понімаєте? Це, це десять відсотків.
Віктор, воно буде ясно вже і в е, вівторок, і в середу воно вже буде ясно.
Ні, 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 із-за погоди, із-за погоди.
По Києву буде вже ясно вівторок, в середу.
Сколько в министерстве, в министерстве будут вообще хотеть слышать нас? То есть если мы, на, если они захотят нас услышать и, допустим, даже пока эти деньги выделяются, можно находить подрядчиков для ямочного ремонта, для работы в долг, это один вопрос. Под гарантией министерства, под письма даже.
Денис Олександрович, дивіться, вчора були представники.
Ну, можуть о, ямочний робити зараз об'їзну. Це входить, воно нічого страшного.
Були.
Ще ремонт можна
Піде сніг, робити дорогу ніхто не буде.
Послухайте сюди. Вчора були представники облавтодору. Приїжджав Блошенко зі своїм заступником. Е, Вони пропонують зараз, е, закупають ще в кар'єри щебень, там фракція п'ять двадцять і мелкий, і двадцять п'ять тонн бітума цього ж зв'язуючого вже є, вже є.
Зв'язуючи. Вже є,
Сьогодні приходить ще одна машина.
двадцять дев'ять.
Вони пропонують е, в счет, як то кажуть, в кредит п'ять тонн дизельного пального. Вони підписують договори з любими, з любими, ще раз кажу, або дизелем вони повернуть, або грошима на чотири місяці. Оце їхня просьба, щоб зараз виділили ці п'ять тонн і вони починають працювати. Уже сьогодні вже машини пішли в ту сторону, і зараз ми чекаємо, вони чекають від нас відповіді, якщо є це пальне, вони, вони починають, вони починають працювати і засипати.
Відповідь отрицательная. Облавтодор надо исключать. Из... Облавтодор надо исключать из этой цепочки. Будем искать частников, которые будут ремонтировать дорогу на...
Тоді взагалі нічого. Ви ж хочете, щоб робили, чи взагалі нічого не робили? Яка ваша задача?
Повір, я з ними вже е, полгода питаюся працювати з, з Укравтодором. Це аферісти.
Вообще дорога Если они хотят делать, пускай делают.
Просто аферисти. Питання, питання, питання не в тому, що дати.
Никаких кредитов и никаких договоров облавтодору и близко
Я готов хоч час дати.
На уровні центральних властей їх
не давать. Они воры.
Вони аферисти, вони обдурять і вас, і мене.
не можуть розігнати.
Баштанку, кстати, не зробили.
Ну как можно, как можно о чем-то договариваться с жуликом?
Про що, да, про що дальше балакать?
Ну, это как бы, ну, это ж- ну как можно о чем-то договариваться? Давайте еще, мы уже все украли, дайте нам еще кредит, что мы украли наперед.
Вот это будет вот так выглядеть. Ну как это так?
Тема действительно для разговора, для ремонта. Но это действительно
Если они хотят делать, дорога открыта, пускай делают.
Есть люди, которые делают, с ними надо договариваться по этой схеме, и пусть работают.
Да, да. Есть частные э, компании, которые согласны осваивать деньги.
А за які кошти делать вони собираються? Хто, хто поставив оцей бету, е, бітум, хто це щебінь платить, хто це робить?
Ну, кредит собирають.
Це за фінансування було.
Ну откуда вони взяли?
Почули, що дають двадцять п'ять чи п'ятдесят два на той оттуда смикнуть.
А тепер, а тоді їм вернуть.
Ну, откуда вони взяли частні?
Просто ці гроші може перенаправити якійсь частній фірмі, щоб вона зробила ремонт і там проконтролювати.
Та ні, ну вони сьогодні кажуть, давайте працювати. Вони так само на Вольне Запорожжя, на Тереху до нас робили, ну там в сторону Вольного Запоріжжя. Собрали мен- мене, ну, з Нового Буга спасибо, всі приїхали, підприємці, кого визивали в адміністрацію. Це, ну як, це я не тільки про дорогу, про нашу.
Еще, еще есть у меня предложение, которое, по идее, должен сделать лояльный для района глава администрации.
Его было
Надо письмо от администрации в антимонопольный комитет. То есть, как бы расследовать повышение цены э, щебкарьера нашего районного. При информации в пятьдесят два миллиона цена поднялась в три раза за один день. То есть я вообще не понимаю, как это может цена подняться в три раза. То есть э, я этого просто понять не могу. Это значит, что это дело должен расследовать антимонопольный комитет. А для этого, а стимулировать это дело может только органы державной администрации.
А що нам розрішають тільки собиратися на полатаному асфальті? Там, де катакомби, нас не знімають.
Та що, що не Це ми самі тут, це тут самі організатори вирішили зібратися.
глупості, ми стали, щоб ноги не
Це те місце, в якому можна перекрити в'їзд Новий Буг.
Тут дорогу знімають, вона полатана.
Це не вопрос не в цьому місці, ви не праві.
І ще питання от е, місцевої влади, так? От е, на сьогодні е, добитися, може
Ну нет же ж никакой деятельности.
Добитися інформації, скільки ми використали хоча б за рік палива, скільки наших вже зароблених є грошей, і де вони ділися?
Ну, лично качества ваши меня абсолютно устраивает. Ну, действий головы администрации, ну нет. Ну нет. Ну как по-другому еще сказать?
Хоча б за такі питання вже було.
Ну их нету.
Я ось
То есть я вас прошу начинать шевелиться,
Ну, не знаю,
Ребята, в мене дуже, дуже нагальне, дуже нагальне питання, Денис.
приходить на работу и понимать, что надо что-то за сегодняшний день сделать.
Е, Ми визвали три машини щебня, це дуже нагально, би їх зараз вернути. Є, є де їх використовувати, щоб ми не возвращали, або що ми з ними робимо? Тому що люди прислали і ми як би
Хотіли висипати сюди, да?
сорок, сімдесят три машини щебня стоїть десь ось тут. Ну, люди ждуть-
Де воно буде в нас проходити дальніше блокування?
Ну, керівництво.
Вадим, короче, мое мнение какое? Одну машину я покупаю, пускай поедет на ту сторону Нового Буга и в любую здоровую яму высыпет, а облавтодор разровняет.
Ні, ну треба десь виложити, ми ж потім прийдеться ж перекривати там.
Ну,
Ми
Да мы еще купим в карьере, есть еще щебень, ради бога. Ну,
Ні, просто давайте е, конкретні рішення.
Я можу на своїй території положити, хай вони мене висипають, потім забереться Не, не кидаємо на дорогу.
Є куди діть.
Не, ну это мы пообещали, что как бы Вадим под свою ответственность взял эти машины и за них надо рассчитаться. То есть мое мнение, пришло три машины, все, я одну из них покупаю, высыпьте вон э, по ту сторону как бы Нового Буга, там просто наиболее разбитые ямы, вот от, от э, Баратовского поворота и дальше в любое место там.
Підождіть, просто висипати нельзя, потім треба його чимось підкріпити мелком.
Там водители не обидятся, они все равно не едут по центру дороги. Там просто.
Хтось організує розгортання.
Там мене трактора є, все погорнуть і все.
Все, в общем, я не возвращаю машини. Ми
Нехай вони де здорові ями, нехай висиплять.
Та ні, надо все равно дать, дать, надо дать команду.
Ну буде, там є. Я дам тракторець, він все зашпаклюють, все зроблять. Нехай, якщо є ями, оприділиться де, і нехай висипе. Нехай висипає, де вважає нужним. Там.
А на греблі там
Уже только машина, но это уже, ну, как бы нонсенс.
Хай за Новим Бугом сиплять у таку сторону Ніколаєва.
Та якщо за на виїзді Новий Буг є яма, там є в мене роблять трактора. Він підійде, висипе, він зараз підійде, хто це покерує, чи когось може з комунхоза. Все, я дам тракторець, він погорне все, щоб не було.
Ото починає з виїзду Нового Буга і пішли туди.
Нехай засипають, де нужно, він сам і розгорне.
Они водителю пускай.
Там є трактора, вони погорнуть, усе там нічого немає. Ну, да, да, да. А з комунхоза хтось підійде, покаже.
Ну,
Розблокуємо чи ні?
Все, в общем,
Повіримо.
Не, ну неделя дело не решит. Но просто если будет действие, то понятно. Если их не будет, то.
Ну така просьба, щоб все одно координація нашого району і Баштанського.
тоже всё понятно.
Ну, треба якось об'єднатися, тому що люди, ми не будемо об'єднатися, а влада должна бути.
Не питання.
Да, всі повинні якось оцю інформацію, підписи. Вони вже місяць просять підписи, а не можемо об'єднатися, щоб хто буде координувати ці
Хлопці, на зв'язку. Всім підприємствам і людям спасибо. Тримаємо зв'язок і, ну, контрольний п'ятниця.
Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.